Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, GTA San Andreas. Продовжуємо проходити, продовжуємо грати. Я вирішив з- одразу е, відкрився доступ до купівлі Зіро R C якогось. Давай ми його купимо. Е, я гадав, що тут типу завдання якесь буде, але нема завдання, то й нема. Окей.
Looking very presentable, brother.
Е, пішли подивимося, що нам пропонують в цьому Зіро. Це у нас що? А що це таке? А, не зрозумів. <laughs> Я не зрозумів. А що, а що це?
Rather be rich than poor.
Нафіга він нам? Це будинок сейву чи що це таке?
Animal!
Animal? Твари... А, сама тварина, чуєш, блін? <laughs> Тварина каже. Так, тут пропускний.
I told them, darling, I've got what you need. You bully!
До тебе. Та від... відійди. А що я маю тут робити? Дивно, за тридцять штук купив і жодної взаємодії. Тут іграшкові оці машинки, я так зрозумів, це, напевно, в подальшому буде щось. Користуватися цим магазином. Добре, пішли тоді звідси. Пішли звідси. Зіро?
Алло? Карл, это Зира. А, привет, Зи. Тебя почему-то не было, когда я подписывал документы. Я выполнял опасное разведывательное задание в глубине вражеской территории. А, да, конечно, как скажешь. Нужно бы зайти и ознакомиться с бизнесом, ну ты понял. О, да, конечно, конечно.
Let me through!
Мне нужно немного прибраться, там полный бардак. Не волнуйся об этом, я скоро к тебе заскочу.
He's building a killer half pipe in the backyard.
О, тепер відкрилося.
Damn, this traffic smells so good.
Варто було б зберігтися, напевно. Прийняти. Що прийняти?
Круто, ценю это.
Коротше, добре, є завдання, відкрилося. Варто було тільки купити. Так чекай, а інші е, будівлі? Е, тут якісь червоні ще були будиночки. Дивно. Ну окей, будемо їздити, потім знайдемо. Добре, пішли тоді завдання Зіро якесь візьмемо. Машинки довбані, ненавиджу. Зараз будемо півгодини налаштовувати керування. <laughs>
Эй, как дела, Зи? Ничего нового, Карл, кроме моего повышенного давления и неминуемого краха моих надежд и желаний.
Чому?
А что случилось? Как обычно, силы тьмы взяли верх над добром. Жизнь — это сплошные страдания с перерывами на агонию. Ты под чем куришь? Под чем бы ты ни был, но дозу пора бы уменьшить.
Извини, но я никогда не принимал наркотики. Наркотики для ложков и или для секс-маньяков. И секс — это последнее, о чем я думаю. Ну и слава богу. Беркли вернулся. А-а-а Беркли. Да.
Хто?
Какой нахуй Беркли? Просто человек, которого я когда-то победил в честной борьбе. И этот человек буквально одержимый местью. О, так ты ему накостылял? Нет. Что ты? <laughs> Я никогда не чиню насилие. А, я понял, ты выдрал его сучку. Нет. Я выиграл приз на научной олимпиаде. Первое место, конечно же. И теперь он хочет завалить тебя? Нет. А еще говорят, что это бандиты мелочные за копейку убьют. Эй, а что это за писк?
Е, пора валить.
Это он. Мы будем сражаться до конца. Беркли начал полномасштабную атаку. Это безумие! Всем батареям открыть огонь! Он хочет уничтожить мои передатчики!
Хера собі.
Если он их уничтожит, я больше никогда не смогу контратаковать! Без проблем, чувак, но это только игрушки. Это не игрушки, они просто меньше.
Ми знаємо такі звуки.
Сиджи, самолеты прямо по курсу.
Так, ПВО працює. Де воно ще? Сюди.
Отлично, парень, но не расслабляйся.
Та не розслабляюся, нормально все. Так, сюди.
Самолеты на девять часов, Карл!
А, поки я відстрілюю ці... Скільки у вас летить, падло? Поки відстрілюю цю паскуду, одразу згадалося а, запитання з приводу а, стрімів. А, це одна ось з причин. Ну, там декілька причин, чому я не роблю стріми. Але це ось основна причина, чому я не роблю стріми. Ну, тобто, <laughs> блядь, що може бути красномовніше за відповідь? Тобто, сам бачиш. На стріми потрібен час, мені їх важко фізично робити. А коли час обмежений, то це не просто для мене важко, це фактично неможливо. Ну і також ще одна із причин, не основна, звісно, якби було багато часу, ну, нормально, ну, типу, бля, не було цієї маячні літаючої, то, типу, можливо, так би раз на тиждень, умовно, і робилось би стрімчики. Але е, статистика е, каналу каже про те, що не варто їх робити. <laughs> Не варто їх робити, тому що відео краще заходить.
Е, як мінімум у мене. Е, стрім для активної аудиторії. Чим буде більша активність, тим швидше будуть стріми з'являтися відповідно. Але ж знов-таки це залежить не тільки від цього, але ще й от такої падлюки, яка літає і жужжить. Дерчить, теренчить. Відповідно, навіть не знаю. Так, сюди і сюди. Та куди ти стій? Та йомає. Скільки вас? Та досить вже, альо. Диви, вони просто не пристають. Гру заглючило чи що? Чи це орки, блін, назбирали? Де, де їхня ця? Штаб, не штаб. Як вона називається? Завод по збиранню, де оцих <laughs> чуваків? Поїхали туди, рознесемо той завод і все, і на цьому скінчаться їхні польоти. Назавжди. Так, сюди, сюди. Час кінчається. А, то мені час потрібно було протриматися. Все.
Ха-ха-ха, Беркли! Пока у нас есть руки и пальцы, мы не сдадимся. Отлично, Карл, теперь уходи. Мне надо подготовиться к предстоящим сражениям. Никогда еще столь немногие не были обязаны многим. Очень маленьких три... Нет, это что-то не то. Как же там? Мы будем сражаться с ним на пляжах. Ну, то есть на крышах.
Окей. Три штуки. Добре. Ну, давай ще одне тоді. Ну, зараз буде щось з машинками, я впевнений. З радіокерованими.
Эй, Зи, ты куда подевался?
Go away, Carl.
Уходи, Карл. Я, я тут очень и очень сильно занят.
I'm, I'm very, very busy back here. Top, top secret. No, not for your eyes.
Совершенно секретно.
Too sensitive.
Не для твоих глаз. Да ладно, кореш, где ты?
Come on, homie, where are you? I said go away, Carl.
Я сказал, уходи, Карл.
I don't need any friends today.
Мне сегодня друзья не нужны.
Thank you.
Спасибо. Блин, а у тебя довольно крепкие подштанники.
Man, them some pretty strong draws. Yes, my hero.
Да, мой герой.
Carl, he came back and humiliated me.
Карл, он вернулся и унизил меня.
I shall probably turn to prostitution now, where I will be found dead and broken.
Мне остается заняться проституцией, и меня вскоре найдут мертвым и сломленным. Я двадцативосьмилетний мужчина, которому арендатор помог слезть с крючка, на котором я висел за нижнее белье, осознавая свою неадекватность почти два часа.
I am a twenty-eight-year-old man whose landlord just helped him down from a hook from which I had been hanging from my underwear, contemplating my inadequacy for nearly two hours. Ow.
Ой, мой зад. Слушай, кореш, ты должен дать сдачи.
Look, you gotta get even, homie.
Что у тебя есть из оружия?
What kind of weapons you got?
Ну, у меня есть прототип модели самолета.
Uh, I've got a prototype of a miniature plane.
Ха, ну вот с его помощью мы и опустим Беркли. Окей, круто. Чувак, это смешно. Залезла прямо между ягодиц.
<laughs> Покараємо Берклі, не сси, Зіро.
У Беркли все его поставки идут через его шестерок. Что ж, вмажем ему в самое больное место. Поставим его в бизнес по доставке радиомоделей на колени.
Сто відсотків, так і по...
Запускай Красного Барона.
А, як керувати? <laughs> Бляха. Так, тихо. Я хочу розібратися. Ага, натиснути і утримувати. Я не розумію, як керувати цією літалкою. Зараз, зараз я розберуся. Ну він щось не піднімається. Щось там мишкою було намальовано. А, мишкою керувати. Ох, ні. Це херня, блін, товариші. Слухай, а я отак можу? Бляха. Краще, напевно, літати. Ну, мишкою... Ні, це я керую. Незручно. Капець незручно. Так, блін, ну я ж тягну мишку, ну що за діла? Диви, бляха. А ну, стій, я... Ну відійди. Мені здається, тут керування ще гірше. А, кулемети.
Не дай ему уйти. Накажи его за военное преступление. Один готов, осталось четыре.
Окей, будемо їздити, значить. Керування, мені здається, ще всратіше, ніж в цьому. В G T A три. Ой, цьому, в Vice City. Його... Бля. <laughs> Та ж сама фігня, чомусь його завертає в ліву сторону. Тихо. А, тут ще й паливо є.
Estás bloqueando el tráfico. Muévete, tonto.
Он вооружил своих помощников. Будь осторожен, Карл. А, осталось всего три перевозчика.
Ай, бля. Я так не доїду нікуди. А ну стій. Будемо налаштування. Графіка, гра. А, керування. Так. А, розкладка. Як я ставив в Vice City?
Ліва. Прыжок, їзда. Ні, це не те. Блін, як же я ставив е- керування в цьому? Керування ще гірше, ніж в Vice City. Чи чисто моє суб'єктивне враження. Мені дуже не подобаються ці модельки пілотувати. От чого воно крутиться? Я ж просто тисну вперед. Він сам повертає. Я просто тисну вперед, він сам повертає. З- заносить в ліву сторону. Ой, блін, це біда, бідося. Ще й довго так летить. Ти можеш одну висоту тримати і не звертати нікуди? Диви, от задрав ніс і тупо вгору летить. Навіщо? Лети на одній висоті. Щось його погойдує. Це знаєш що? Це ще добре, що немає зараз дощу і вітру. Бо якби був дощ і вітер, тут взагалі б не можна було, нереально їм би було керувати. Так, тихо. Тепер нам потрібно вниз. Обережно. Спуститися. Я не знаю, я, я б когось оце найняв, щоб <laughs> він мені пройшов оці завдання. Тихо, куди ти? Сідай. Так, тепер розворот. Тихо. Я йому колеса попробивав.
Осталось всего два, Карл. Загоняй их!
Тихо. Так куди ти? Ну чому ти повертаєш? Ну дятел ти. Це капець. У мене слів нема. Для мене оці е, літачки, оці радіокеровані літаючі паскудства, це все одно, що грати в якийсь Souls-like гру. Це нервів просто не вистачає на них. Колись, я пам'ятаю, грав, а, ну, давно ще це, ну, коли вони тільки повиходили ці ігри, в мене тоді навіть джойстик був. Ну, типу, рукоятка оця, яка совать потрібно було. Оця, типу, ш-ш-ш, маніпулятор. І, типу, більш-менш ще справлявся. Можливо, навіть якщо б вона зараз у мене була, то я б також не справлявся. Ну, типу, роки, це всі діла.
Ось. Але, ну, це капець. <laughs> Це капець. Тихо. Нам зараз головне долетіть, роздовбать оцих паскудників. Я дуже надіюся, що тут не буде завдань е- в подальшому. Типу, пройди швидше якусь е- контрольну точку на оцих літачках. Бо, бо я, я не пройду, я буду матюкатися. Я буду матюкатися, я буду плюватися, можливо, навіть якщо це потрібно буде для стовідсоткового проходження, то я це буду робити за кадром. Тому що записувати те, як я буду намагатися зробити те, що мені не підвласно, це просто буде абсурд. Я маю на увазі абсурд по великому, великій кількості затраченого часу. Так, тут під'їдемо. Диви, його просто тупо розвертає і все.
I'm driving, Mama Fingers.
Тихо. От ти зараз став.
I'm local, fool. Don't upset me.
Так, тихо.
И Беркли останется без отдела торговли по почте.
Тихо, тихо, тихо. Це самий простий спосіб. Я підозрюю, що розробники планували, щоб це все було робилося в, типу, в польоті, щоб в польоті такий піж, пікіруєш такий і розстрілюєш. У мене це не вийде. <laughs> Це, це реально тут зробить, я відчуваю, що реально, але не мені. Тому буду робити безпечним способом. І найбільш доступним для мене. Тихо, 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 тихо. Не перегорни стільки.
You think you got the warehouse for me?
Так, а ну геть пішла.
That's clever. Push the lady.
Тихенько. От, поліцейських ще не вистачало. Та розвер... Ну, диви, ну. Я ближче під'їду, бо він щось крутиться незрозуміло як.
Сражайся или умри, Карл. Это единственный выбор, который у нас есть.
Так, загорівся, чудово. Бабах.
Теперь лети домой, пока топливо не закончилось.
Ой, блядь. Ну давай, піднімай. Да не туди, куди ти вправо тягнеш тебе. То вліво, то вправо. Лети, лети, моя рідненька, давай. Тільки не кажи, що мені зараз на посадку потрібно зайти ще влучно. Можна я просто на дах скину тебе і все?
Блять. Ти серйозно? <laughs> Таку маленьку цю, я ж не, не влучу в неї. Зараз завдання буде провалено із-за того, що <laughs> я, я не зможу посадити літак. Тихо. Фух.
Почуй его. Ты же знаешь этот запах озона. Запах победы.
Запах перемоги. Все, ще одне завдання. Так, ні, досить. Часу мало на обробку, на запис, на це всі діла. Я поїхав тоді зберігатися. Сьогодні попрацювали трошки на Зіро. Я не знаю, скільки ще завдань у цього Зіро буде. І я не знаю, коли ця серія вийде, тому що з такими графіками, як зараз по світлу, у мене виходить так, що умовно зранку записую одне відео там умовно на півгодини. А ввечері я його тільки встигаю обробити і, ну, коротше, прокомпілювати це все діло. І вже під ранок або десь так викласти. Тому у мене зараз, напевно, буде такий графік, одне відео на день зранку. Якщо нічого не зміниться. Якщо зміниться щось на краще, то буде краще. Якщо зміниться щось на гірше, то, ну, на жаль, буде на гірше. На цьому тоді поки що все. Не забувайте коментувати. Ті, хто хоче стрім, ще раз нагадую, що ситуація складна зі стрімами, і у мене для цього є кілька причин, і ці причини, по-перше, те, що я казав. Перше, перше наше завдання – оці причини. Друга причина – це... Коротше, неважливо. Посилання на плейлист під відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
Місто гріхів і другий шанс. Тут я знайду свій баланс. Я повернувся, я все ще жив. Сичу знову на грові, це мій світ.